Дуже багато запитань по розблоковці ключів, тобто чи можна прив'язати бушний ключ від Renault Scenic третього, другого, Grand Scenic другий, третій. В принципі, по третьому можна вирішити це питання. В даному випадку у нас ключик працює. Покажу вам, що чіп у нас залочений. Тобто ми ставимо сюди, він залочений. Тобто він заблокований. Ми зараз будемо його розблоковувати. Раціонально його розбирати, тому що він заклеєний і дуже є велика ймовірність пошкодити катушку чи інші компоненти на платі. Для цього нам потрібен ніж. І по периметру акуратно ми вскриваємо ключик. Факту при вскритті виникне дуже і дуже багато питань, тому що ці ключі в двох місцях вони запаяні всередині, тобто запресовані на гарячу. І потрібно, ну так, корпус я розрізав, а по факту до фіксаторів запаяних я зразу добираюся ножом. Ось я потрішки добираюся, плюс залито ось це кільце. Його потрібно зрізати з внутрішньої сторони і добираємось далі. В принципі, ключик вже трішки відкрився. Зараз я покажу. Вже є мінімальний доступ. Ну, але, звичайно, вскрити ідеально ні в кого з вас не вийде. Тому я завжди кажу, що потрібно робити нову картку, але стару, в принципі, можна прив'язати оригінальну. В принципі, плати досить цінні, оригінальні. Так що продовжуємо далі розблоковувати. Чи потрібно завжди дуже обережно у верхньому кутку. Тут і зверху є катушка, яка відповідає за радіоканал і за чіп. Ось так, продовжуємо далі. Ось кому видно, скільки місць було на гарячу припаяних, і тут є один фіксатор, тобто, який потрібно зрізати. Ось я вскрив. Здається, все з платою добре. Катушка, до речі, оригінальна. Так, найбільші проблемні місця вскриття були тут уверху. Тут, тут, тут. Зрізати потрібно було ось це. І тоді, ну так, звичайно, хвилин п'ятнадцять треба побавитися мінімально. Все, маємо доступ до плати. Зараз будемо підпаюватися і будемо розблоковувати ключик. У вас не працює радіоканал або чіп. Найбільша проблема у нас є на цих контактах. Низ і верх. Дуже часто вони відпаюються. А буває таке, що вмирає сама катушка. Ось так, зараз ми будемо це все вирішувати. Зараз розлочувати. Кабель у нас для розлочки є, будемо підпаюватися.
Так, з дванадцятого року у нас Меган. Так, дванадцятого року ми так, сімдесят дев'ять сорок один у нас без безключового доступу. Тобто, коли срібне, срібний значок у нас є безключовий доступ, у нас звичайний сімдесят дев'ять сорок один чіп. Безключовий доступ це сімдесят дев'ять п'ятдесят два або сімдесят дев'ять шістдесят один, в залежності від моделі. Все, підпаємося зараз, дивимося. Я підключився через телефон. От є схема у нас підключення. От ми маємо, куди підпаятися потрібно. Зараз буду підпаюватися. Так воно виглядає. Підпаявся я до плати. Там, де потрібно, в чотирьох місцях. Зараз один поверх підпаяю ще раз. Народ, вибачайте, бо дуже тонке місце для підпайки. Нереально попасти, але якось з Богом воно все пішло. Зараз підключаємось. Все, я підпаявся, все у нас нормально. Так, я підключився до Мініка, Максом поки що не буду. Розблоковуємо. Перевірка ключа. Поновлення процесу. Поновлення процесу. Чекаємо, чекаємо. Плата у нас висить. Зараз секундочку. Все, розблоковано. Підключаю, збираю докупи, перевіряю. Паяв. Зараз буду ставити в корпус і перевіряти скло. Так, все, я зібрав на швидкому доступі. Перевіряю, чи працює взагалі ключик на екран. Зараз будемо перевіряти, підключати.